Війна перекреслила мрії багатьох. Хтось вимушений був залишити свої домівки, хтось вимушений був залишити своїх рідних. Але ми всі з вами віримо в краще майбутнє. Тож давайте з вами зараз помріємо про Україну і українців у майбутньому. Якою ви бачите свою країну через 5 років?
Я бачу нашу країну сильною, могутньою державою. Українці все відбудують, і ми будемо жити, як у фантастичному кіно про космос. Скрізь буде чисто, гарно, культурно.
А що зміниться за ці 5 років?
За 5 років багато чого зміниться. Розквітнуть села і міста, відбудуємо фабрики і заводи, відновимо ще краще, ніж було. Україна стане цікавим туристичним краєм, куди захочуть приїхати туристи і подивитися на наші культурні пам'ятки.
Слава Україні!
Героям слава! А про що ми будемо мріяти?
Я повернувся до Харкова і мрію підписати контракт з «Металістом».
Що змушує вас вірити в перемогу?
Я вірю, що Україна переможе. Віримо у наші Збройні Сили України, бо народ наш незламний і нескорений. Ми об'єднаємо весь світ.
Нові традиції з'являться в українців.
З'явиться нова традиція – День незламності. У цей день школярам будуть показувати фільми про нескореність українського народу, його шлях до великої перемоги.